Піхоти дуже мало, яка розуміє, для чого вона знаходиться в Збройних силах України. Ми просто втратимо Україну. Для начала це просто по Дніпро.
Команда «Десант Земля», запомнили? Чудово!
На зв'язку.
Они должны завести и уехать или
Может, 300 там еще можно забрать.
начали движение назад.
В Торецьку на даний час ситуація наступна. Противник дуже сильно переважає нас в кількості живої сили, постійно рухається. У зв'язку з тим, що ми воюємо зараз в міській місцевості, дуже багато забудови, тому вразити противника засобами, як це, там, наприклад, роблять інші підрозділи в полях, дуже важко, бо він намагається пересуватися від укриття до укриття, там, від одного приміщення до другого приміщення, і це дуже важко зробити. Ситуація дуже важка. Наших піхотних підрозділів ситуація дуже критична в особовому складі. Під'їзд важкий до піхоти, там провести заміну особового складу на позиціях, там, або поповнити особовий склад, там, вивести поранених. Це, ну, така місія дуже важка, тому що противник використовує FPV зараз на оптоволокні, тому по дню намагаємося взагалі не пересуватися. Всі виїзди тільки вночі, у зв'язку з тим, що в нашій бригаді немає там заграничної техніки. В БМП технічних засобів в плані там пересування вночі особливо там немає, тому дуже важко екіпажам висуватися. Є там пару БМП, які є тепловізори, то там наводчик коректує механіка, вони пересуваються, заскакують, забирають трьохсотих і виїжджають, там, або проводять ротацію, підвозять боєприпаси, там, продукти, воду.
Маршрут? Як пощастить, як крить будуть. Ну, лучше не надо. Мы хотим нормально. Так тихо зайшов, тихо вийшов. І все.
Підготовка нормальна. Маршрут ми изучили, вроді все должно бути добре. А там як буде, <laughs> то побачимо.
Тренироваться будете? Двери открывать вмієте? Так, точно. Команда «Десант Земля», запомнили? Так, точно. Чудово!
Останавливаться, заворачивать влево, зажать пехоту. Она заехала.
На зв'язку.
Они должны завести и уехать или
Может, 300.
Там, що машина
Начали движение назад.
Загалом град в основному працює, коли переміщається техніка. По самій забалці вони не стріляють градом, бо там є їхній особовий склад. А коли заїжджає там БМП там, або броньована техніка суміжних підрозділів, то на виході вже на відкаті, на забалці біля териконів вони ловлять нас градами. Велика кількість артилерійських систем, застосування FPV на оптоволокні і велика кількість піхоти. Звісно, цей напрямок їм важливий, бо якщо вони забирають Торецьк, то, по-перше, для особового складу, які, ну, Сил оборони України, які тримають оборону в напрямку північніше туди до Бахмута, з териконів там обзор буде шикарний. Тому там FPV зможуть літати, там, ну, там пряма відомість на наші війська, які будуть пересуватися. Плюс там залишається приблизно скільки там, ну, може, кілометрів 10 до Константиновки. Плюс противник обходить з Покровська. Вони намагаються тут як можна швидше зробити, щоб вже піджимати Константинівку. Плюс так же само ж на Часояровському напрямку, там теж важка ситуація, і вони ж так само будуть на Константинівку. Часів Яр взагалі, то дуже болюча тема, тому що з Часового Яру, якщо так подивитися, хто був в Часовому Яру, ми бачимо Краматорськ. Там 4 поля, і ми в Краматорську. 2 поля, ти в Дружківці. Тому Часов Яр дуже важливий населений пункт. Піхоти дуже мало, яка розуміє, для чого вона знаходиться в Збройних силах України. Привести, наприклад, на там, особового складу, який знаходиться від мого батальйону, в мене до піхоти взагалі немає ніяких питань. Вони бачать противника, вони його знищують. А якщо противник заходить, наприклад, до їхнього підвалу, вони не соромляться, вони не бояться, йдуть, закидують гранатами ті підвали, заходять в підвали, зачищають, знищують противника. Але є особовий склад інших підрозділів, які, напевно, менш підготовлені, і вони бояться вступати в стрілковий бій з противником. І це є це в загальному вся проблема всіх Збройних сил України. От, но отут зараз це дуже от ярко показує те, що поки особовий склад мого батальйону стоїть на одному рубежі вже на протягом місяці, то є підрозділи, які просаджуються, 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 просто тікають, ну, бояться вступити в стрілковий бой з противником. Піхота, дякувати Богу, що вони встигли пройти більш-менш нормальний вишкіл, там ми з ними позаймалися. Деякий особовий склад вони встигли позайматися на протязі місяці, півтора місяці позайматися на полігоні, а деякі місяць. Особливо відмічаю, у мене там є таких пару фахівців: Кіпо, Лунь, Медвідь і Артур. Оце 4 військовослужбовця, вони взагалі до них питань ніяких немає. Та з Бахмутом можна порівняти, але просто от В Бахмуті в чому була важкість? В тому, що там були підрозділи Вагнера, там були зеки, і вони ціленаправленно йшли, штурмували. Тобто, неважно, там піхота дає стрілковий бій, не дає стрілковий, якщо дає, вони йдуть, закидають гранатами, вони штурмують. Якщо піхота не дає стрілковий бій, вони просто заходили, ну, там, брали в полон, там, знищували нашу піхоту, або наші там відступали. Да? То тут підрозділи противника, якщо ти даєш стрілковий бій, вони на вас не будуть йти. Тобто, хто дає стрілковий бій, там вони не йдуть. Вони знаходять інші маршрути обходу, знаходять лазейки, так називаємо, проходять і типу, так от заходять. А зрівнювати бій в місті і бій в лісосмугі, ну це взагалі типу, ну, нераціонально, тому що в лісосмугі намного проще. Там, по-перше, немає такої кількості укриттів. Тобто, от коли мій підрозділ виконував бойові завдання на напрямку Андріївці, да, там загалом типу, там, поле, пару посадок. І поки противник іде собі до укриття, ми спокійно встигали мавіком взяти, підцепити зброс, прилетіти, нанести вогневе ураження, повернутися, знову підцепити зброс, полетіти, тому що там мало, мало укриттів. Вони просто бігали або по посадці, або по полю. А в міській забудові тут, ну, що ти зробиш з мавіком зі збросом, якщо він забіжав в хату? Нічого. Якщо дивитися на те, що корейці воюють, відбивають Курську область, да, скільки ми спостерігали темнокожого особового складу на територію України, то у Росії теж, ну, біда. Плюс вони так само просять боєприпаси. У Китаї, у Кореї, у всіх просять боєприпаси. І я думаю, що замороження конфлікту це більше де не від нас, а я думаю, це більше від Російської Федерації, де тема про замороження конфлікту. Що це буде? Це буде просто, поки буде заморожений конфлікт, вони поповнять свої сили, поповнять боєприпаси, ну, відновлять там постачання. Дуже багато хороших людей загинуло за Україну, щоб зараз так от просто взяти, заморозити цей конфлікт. Я розумію, звісно, що не треба і нашу країну в ноль стачувати, да, там, чоловіками, щоб потім, ну, щоб хтось залишився потім в цій країні, щоб якось країна розвивалася. Але це треба робити двома шляхами. Або українцям стати нацією, якою вона була в початку повномасштабної війни, або це треба вирішувати на, ну, дипломатичному рівні, але так, щоб Україна повернула свої території. Бо це все потім, ну, це буде зря.
Росія не зупиниться на тому, що вона забере чисто Донецьку область, Луганську, Запорізьку або там Херсонську. І я так само думаю, що вони так зараз швидко йдуть на Покровському напрямку для того, щоб, по-перше, це погіршити логістику на Донецькому напрямку, по-перше, а по-друге, це щоб захопити невеличку територію Дніпровської області, щоб провести такий званий собі референдум і потім об'явити, що Дніпровська область – це територія Росії. Але ж кажу, що ну, от, у всіх думки різні. Військовослужбовці, які активно приймають участь в бойових діях, які ризикують своїм життям, воюють, які розуміють, для чого, я опять же повторюю, вони розуміють, для чого у нас Збройних сил України, вони не скажуть, що треба заморожувати конфлікт. Вони були в цьому аду, вони розуміють, яку вони ціну платять за це, їхні побратими яку ціну заплатили, там, здоров'я або життям. От. А ті, хто військовий чисто на кадрах, в Тіктоці, там, воно скаже, та треба заморажувати, нащо нищити країну. Ну, ми або закінчимо цю війну і заберемо території свої, і відсунемо противника від Дніпровської області, там, Полтавської і так далі. Або ми просто втратимо країну. Для начала це просто по Дніпро. Потім буде гірше. Росія не зупиниться на Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонських областях. Вони будуть ти, ти, ти і ти.